На Вінниччині застрелили Сергія Вакарова, голову Немирівського районного виборчого штабу Петра Порошенка. Убивство сталося серед білого дня в центрі міста. Тіло чоловіка з вогнестрільним пораненням у голову виявили просто в салоні автомобіля. За попередньою інформацією, стріляли у Вакарова із заднього сидіння його ж машини. сорокадев'ятирічний Сергій Вакаров працював лікарем на місцевому заводі. Чи пов'язане вбивство з тим, що під час виборчої кампанії він очолював штаб Порошенка, тепер з'ясовує слідство. Таку версію на цю мить криміналісти не відкидають. Міліція розшукує також свідків злочину та проводить низку необхідних експертиз.
З якого виду зброї був вчинений даний постріл, скільки було цих пострілів, це покаже нам балістична експертиза і криміналістична, і призначена судово-медична експертиза.
Я розписую, розпитую своїх друзів, знайомих. Ну, практично, практично не можна ні з чим пов'язати, просто в голові не вкладається в нікого. Це звіряче вбивство.